Llevo días preocupándome, ah, esta mente ya no da pa' más. Ah, tengo ganas de que llegue el fin, ah, pa' poder vacilar. Hablar del amor, amor, con un buen licor. Mm. Reír sin control, control, bailando. Solo me hace falta de ti una llamada.
Садовий привіт! З вами Світлана, реалії садівництва, і ми одразу приступаємо до роботи. Є в мене ось такий острівець, уявляєте, персональний острів вдома серед водойми, на якому ростуть звичайні польові квіти, які, які в принципі вписуються зараз в мій проект, в мій ландшафт, але на майбутнє я планую висаджувати тут зовсім інше. Так вони гарненькі, та мені здається, взагалі будь-яка рослина, вона гарна по-своєму. Навіть ось такі звичайні польові квіти. Е, хто завітає взагалі вперше на наш канал, раджу одразу підписатися, залишити вподобайку, підтримати український контент. І коротенько, ця водойма штучна, як ви бачите самі, вона ще до кінця не оформлена, тому ви не запізнились, якщо хочете бачити кінцевий результат, ще все попереду. Цей проект не швидкий. Викопали ми водойму, почали це все робити в минулому році і поступово тепер закриваємо камінням. Це також так немало затратно. Плюс висаджую, підбираю рослини. Тут я вирішила забрати просто високорослі ці рослинки, які мені закривають водоспад. Зараз ви побачите різницю з ними і без них. Вичистила я свій острівець, трошки збільшу, о, якраз сонце зайшло. Е, мені сподобалось, мені сподобалось, що немає ніякої рослинності. І тепер видно водоспад, бо так його навіть не було видно. Не було видно навіть не то, що каміння, а не було видно, що там ще щось є за цим островом. Можна було подумати, що водойма на цьому закінчується. А так, бачите, видно, що вода тече.
Ось, дивіться, взагалі, дивіться, як класно. Я там камінчик поставила, знайшла такий спеціальний, потім покажу ближче. Тобто видно і воду, бачите, а коли було все в рослинності, цього не було видно. І такі моменти, вони заохочують пройтися далі, прогулятися, подивитися, що там, що там цікавого, що там гарного, як для садівника подивитися, що там росте, присісти на гойдалку. Тобто такі моменти мають бути в саду, які зацікавлюють людину піти прогулятися. Їх має бути видно, але не повністю. Ну, класно. Бо я думала там залишати рослинки, які там квітнули, польові квіточки, але бачу, що ні, не треба. Там, там не для них місце. Так, чим буду я його зараз закривати в першу чергу, після того, як я його вичистила? Ой, це агротканина. Вона не буде давати можливості рости бур'янам, тому що агротканина вона не пропускає світло, але пропускає вологу. Чим вона мені подобається більше, ніж агроволокна? Вона більш такий довговічний, знаєте, матеріал, ніж агроволокно. Вона в мене на стежках вже, напевно, більше, ніж десять років. Нічого їй не робиться, вона не гниє, не розпадається, не розривається. Ну, кому потрібно дійсно захистити свою ділянку від бур'янів, щоб її не прополювати, чи ви робите стежки, обирайте агротканину з щільністю сто і просто супер, ідеально, скажу я вам так. В даному випадку агротканину я одразу фіксую камінням. Мені цього, в принципі, тут вистачає, тому що і сам острів я хочу зробити візуально кам'янистим. Багато-багато каміння, і серед каміння будуть рости ґрунтопокривні вічно-зелені рослинки. Тобто у будь-яку пору року цей острів буде виглядати гарним. Ось така моя ціль. Тут вже очиток під сосною росте, ялівці висаджені по дві сторони біля струмочка. Ну, всім рослинкам потрібен час, щоб вони набрали сили, вкорінилися і могли гарно розростатися. Тому зараз я просто ось на агротканину викладаю вільно різний камінь, бо ця тема дуже актуальна, викладання каміння. До цього підходити, в принципі, також потрібно з такою родзинкою, як його правильно викласти, щоб і камінь виглядав гарненько. Але тут все одно рослинки його заплітуть, закриють і частково його тут видно не буде.
Тим часом ми почали вже викладати водоспад. У нас великий камінь був, і саме його я берегла на водоспад, щоб він був таким масивним, щоб його і було видно зі сторони. Ну, ніби вода тече з аналогічно е, з-під землі, десь серед каміння. От якось я так його бачила. Плюс цей водоспад буде з часом закритий взагалі соснами, тобто з-під сосен, з-під каміння, з-під землі витікає вода. Така ніби як природня, природнє джерело. Ось так я бачила цей водоспад, і нарешті ми почали його викладати. Ну, як я кажу, це процес не швидкий, це процес творчий, і швидко його, ну, це єдине, якщо нанімати дійсно професіоналів, ландшафтників, які знають цю справу, платити скажені кошти, і то місяць, другий, третій це буде йти робота. Тобто також день в день, а не так, як ми, коли в нас є натхнення, тоді ми це і робимо. І дивіться, як зараз ось виглядає. Невеличка купа, купка каміння, хоча каміння потрібно тут дійсно дуже-дуже багато. Ще закривати буду там і мілким камінням. Але сама основа, ось це викладання водоспаду, під низом у нас ґрунт. Тобто аналогічно цей ґрунт не забирався, ґрунт тут лишився. І маємо ось такий результат, вже початок по водоспаду. І мені подобається ось цей камінчик, як по ньому, по ньому прям стікає вода, бачите? Коротенько також інформація, звідки ця вода тече, бо я думаю, що комусь та буде це цікаво. Ось йде шланг, і насос лежить в самій водоймі. Я хочу насос змінити, щоб зробити сильніший потік води, тому що вода стікає і ось тут по струмочку, і вода стікає до біоплату, ось туди, до осоки. Тобто йде два виходи води, і е, хотілося мені, щоб швидше цей потік води йшов. Тому я планую, пошукаю насос глибинний, який би лежав на глибині і швидше цю воду перекачував. Бо саме від цього і відрізняються ось насоси. Ну і ось мій острів.
Залишається, ну, ще, звичайно, і камінням закласти, і плюс повисаджувати рослинки. Тут вже є очиток, дивіться, як він тут гарно вже заплівся. Вони взагалі дуже швидко набирають масу, бо ялівцям то потрібен трохи час. У воді ви бачите м'яту водну, яка також швиденько достатньо розмножується. Хочу сюди ще флокси посадити. У мене є такі яскраво-рожеві, вони також швидко дуже розростаються. Можливо, ви мені якісь ідеї підкинете, що цікаве посадити. Ну, напевно, і ялівці ґрунтопокривні також я сюди добавлю, бо хочу, щоб тут було весь час зелено і кам'янисто. Ось. Звичайно, будуть насіватися сюди рослинки серед них, але все одно не так аж активно, коли просто чистий відкритий ґрунт. Іриси тут лишила, бо вони якраз гарно поєднуються з осокою і навесні будуть квітувати. А тепер ходімо, я вам зараз ще щось покажу, за чим також дуже цікаво спостерігати. Я зайшла в воду, і коли заходиш, до тебе припливає стайка маленьких окунів. Дивіться, я думаю, вам видно. Напишіть в коментарях, чи ви їх бачите. Це от завжди, як заходиш в воду, вони до тебе починають припливати. Великі ні, а от ці маленькі, дивіться, їх так багато. Ми їх нічим не годуємо, <laughs> одразу кажу. Вони годуються тут самі. Багато головастиків зараз плаває, дуже багато. Також вони, хто вже має ось водойми, риба повиїдала водних ос. Це такі чорні жучки, які з'являються самі. Їх не потрібно, <laughs> вони самі одразу з'являються, як тільки ви запускаєте воду, з'являються чорні такі жучки, водні оси, і вони кусаються. Не так сильно, але все одно, ось коли Аліса плаває, то вони так добряче її кусали, вона відчувала. То вирішили тому і запустити саме хижу рибу, щоб вона виїдала. Ось тут. Я ходжу, бачите, і вони одразу підпливають. То вони їх повиїдали одразу, запускали ми окуня минулої осені, десь в жовтні вже прохолодно було, буквально там до десятка штук. Вони навесні віднерестилися. Тепер маємо таку зграйку маленьких. І цікаво, я би і карпа запустила би.
Ми взагалі рибаки по своїй натурі. Зараз то нікуди не виїжджаємо. Зараз біля своєї водойми. Хочеться миру, тоді вже, знаєте, і хочеться, захочеться кудись їхати. Треба миру, а потім вже якісь подорожі. Так насолоджуємось красою вдома. То вони виїдають і головастики, вони виїдають і е, личинки комарів. Тобто все, що падає зверху на воду, якісь мухи, вони також їх з'їдають. Ось. Німфейки. Жовта закрилася. Мені дуже подобається жовта, вона така крупна, крупна, велика. Вони на вечір німфеї закриваються. Вони відкриваються десь там вісім, в дев'ять і вже на вечір закриваються. Ну і покажу заодно ось цей острівець. От навіть, бачите, з агротканиною він мені вже подобається, ніби ґрунт. Тобто здалеку агротканину не так видно, ніби ґрунт. І вже чудово. Плівка, бо плівка, вона на сонці блистить, плівка мені дуже не подобається, що її ще видно, що ми її ще не заклали. А агротканина чи агроволокно, воно не блистить і візуально його навіть не видно. Ось. І сосна, от на передньому плані сосна, це сосна кримська, вона сформована, ми її вже в такому вигляді купили. І так само кримські, звідси їх не видно, бо вони ще маленькі, тобто звичайні не формовані, також кримські, і ця кримська вже формована. То бачите, ось ця на передньому плані, вона дуже гарно пішла в ріст. Вона гарно прижилася і пішла гарненько одразу в ріст, і взагалі в неї така форма цікава. Я потрошки намагаюся йти, бо трохи стрьомно з телефонами ходити по воді, чесно кажучи. А та, що за нею, я думаю, вам помітно, в неї чомусь нижні пагони підсохли. Верхні пагони, то вони ніби також пішли в ріст, бо ми все ходимо, придивляємось до неї, переживаємо за неї, але якось ось чомусь нижні пагони відмерли. Але я думаю, що така обрізка потім, навпаки, додасть їй спецефекту, і вона буде достатньо цікавою. А ця взагалі, дивіться, яка класна. Просто гарнюня. Ну, я хочу сказати, що з будь-якої сосни, також звичайної сосни, ви можете сформувати ось таку кульку. Просто головне її прищіплювати, і можна мати ось такий результат.
Тобто я сама формую аналогічно, просто це все час. Чи ви хочете чекати, чи ви можете одразу купити ось таку формовану і мати в себе таку красуню в саду. Взяла ось я флокси, буду висаджувати їх не на передньому плані острівця, а трошки на задньому, вже біля струмочка. Таким чином, коли людина буде приходити там до водойми і бачити, що там щось десь рожеве квітує, то це буде ще більше зацікавлювати піти подивитись, а що ж там квітне. Отвори для посадки в агротканині я роблю газовим пальником, або їх необхідно робити, агротканину розрізати паяльником. Ну, тут в мене двісті двадцять немає, тому я просто ось так її пальником все це роблю. Далі безпосередньо проводимо посадку. Мене зараз комарі з'їдять, у вас також багато комарів. У нас цього року їх катастрофічно. І це водойма на це не впливає, я не знаю. Ну, у нас волого, звичайно, хоча ось ґрунт сухий. Але ну, комарів просто, от ввечері вже якраз такий час зараз, що вийти на вулицю це просто, ну, стрьомно. Просто тебе з'їдять. Е, я не знаю, як на агротканині флокс, тому що ось цей шматочок я зняла просто з агроволокна. І вкорінився він за рахунок того, що агроволокно було замульчоване корою. Тобто за рахунок кори воно вкорінилося просто в корі. Як тут, я зараз ось цей шматочок тут також гарненько замульчую, щоб волога не випаровувалась з нього, то я його ось тут замульчую також ось так корою. А тут не знаю, тут, можливо, треба покласти каміння, тому що чорна плівка, е, вона нагрівається. Чи плівка, чи агроволокно, чи агротканина, майте на увазі, на сонце дуже-дуже сильно нагрівається. І часто ось такого плану висаджені рослинки просто горять і засихають. Тому необхідно, щоб там, де є рослинка, воно було замульчоване, тобто, щоб воно не горіло. Або брати агроволокно, воно є чорно-біле. Чорне кладеться на низ, білим зверху. Тоді воно не нагрівається і рослинки не горять. Майте на увазі. Бо мені зараз, завтра в нас дощ малює, то не страшно. Але мені бажано ось тут все ось тут закрити камінням або корою. Інакше просто ось цей флокс, так само ці зелені пагони, які ще не вкорінені, вони також будуть в мене тут горіти і сохнути. Є ось такі нюанси. Або потрібно повністю знімати, щоб був відкритий ґрунт, але я цього не хочу. Я спробую ось так. Місце, де є корінці, бо тут корінців немає. Це молоденькі пагони. Я його зараз замульчую, ще засиплю землею і все. Тобто, хто буде працювати вперше, то майте на увазі, одразу його мульчуйте, декоруйте, інакше рослинки на ньому горять. Ой, присяду я біля водоспадіка. Вже, знаєте, як поступово облаштовуєш, ну, глядачі, які дивляться давно, вони бачать результат. І коли ти вже можеш біля ще одного водоспада присісти, коли він вже є якийсь результат, це дуже приємно. Ти бачиш результат тяжкої роботи. У нас є ще одна водойма, менша. Три роки тому ми її робили. І попереджаю, хто робить водойми, бо я вже багатьом і проєктувала водойми, і люди зробили одну, і вже вони вже хочуть її переробляти, робити більшу. Тому попереджаю, хто на майбутнє планує робити водойму, одразу плануйте її не маленькою, тому що ви не спішіть, ви обдумуйте. Я, до речі, ну, приймаю замовлення на ландшафтні проекти, на допомогу, що по саду, бо зараз якраз роблю один сад, що по водоймі я допомагаю людям сформувати правильно і біоплато, і об'єми водойми, тобто які у вас бажання, це потрібно все обдумувати, чи ви хочете водоспад, чи ви хочете струмочки, потік води, тобто все це потрібно обдумувати. І е, скільки тої рослинності, і якщо ви хочете рибу, і які рослини потрібно брати для водойми, на якій глибині вони ростуть, нюансів є багато, і як дотримуватись чистоти водойми. Ну, це все, в принципі, я розповідаю у відео. Відео на каналі про водойму є дуже багато вже. Це все я розповідаю, як ми її робимо від А до Я. Тому, в принципі, можна це все і самому вивчити і зробити. А кому потрібна допомога, то звертайтесь, залюбки допоможу. А я біжу, бо мене починають просто гризти зі всіх сторін. Я дякую всім за перегляд. Хто підписався під час перегляду, окрема подяка. Ну і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе!